Думки вголос про батьків та дітей. Трагедія для будь-якого священника – це хрестити немовля, яке ніколи більше не переступить поріг храму. Береш його на руки, зливаєш свячену воду на голову ім'я Пресвятої Тройці. І більше не побачити жодного разу в житті. Внутрішні сльози душать тебе. Чому? Є батьки, які хрестять дитину для того, щоб дати йому ім'я. Їм немає справи до її духовного зростання і порятунку. Музика, танці, іноземні мови – все це оточує дітей з дитинства. Але про Царство Небесне і спасіння душі вони не чують ані слова. Ми народжуємо дитину як дар Господа Бога, але ростимо її як якусь річ. Даємо їй інколи бур'яни замість хліба життя. Деякі батьки просто божеволіють, коли дитина кинула англійську або баскетбол. Але якщо дитина перестає ходити до храму, не сповідається, не приймає святого причастя, тоді безтурботні батьки тільки легенько знизують плечима. Та що тут такого страшного? Він уже великий, виріс, сам розбереться. І взагалі, йому це треба. Але тільки що трапиться щось, Господи, за що це моїй дитині? Вона ж зовсім невинна. Особливо складно все у чоловіків, що стали батьками. Їм інколи здається, що до церкви повинні ходити тільки матері. Та відчепись ти від мене зі своїм постом. Часто батько поволі привчає дитину до думки, що гріх – це така собі молодеча завзятість. Будь чоловіком, допоки молодий, слухай, батько поганого не порадить. Злочинцями не стають за один день. Їх особистість формується впродовж багатьох років. Душа відтак спустошується до кінця. А буває ще по-іншому.
Батьки водять дітей до храму до 7-8 років, а потім десь пропадають. Причому святе причастя приймають тільки діти, а батьки, відвертаючись від святої чаші, негативно кивають головою. Думають, що святе причастя потрібне дітям, щоб добрий Боженька охоронив їх діток. Самі батьки або зовсім не причащаються, або ж обмежуються Великоднем. Бог у багажнику. Життєва історія. Те, що сталося, не вміщається в моїй голові. Цей випадок спонукав мене це написати. Пару років тому ховали 4 молодих людей. Про цю трагедію писали всі газети. Був недільний день, приблизно біля 10-ї години ранку. В одній сім'ї батько звернувся до свого сина. «Сину, пішли до церкви». А син відповідає: «Батя, перестань, набрид своїми розмовами про свого Бога». Вийшов на вулицю, де на нього чекав один з друзів, сів за кермо. Батько якось несміливо підійшов і знову попросив свого сина: «Синку, почекай хвилину, я помолюся. Я випрошу Господа Бога благословення для тебе і для всіх вас, щоб Ісус був разом з вами». На задньому сидінні автомобіля приятелевого сина сиділи дві дівчини. Їм було по 17 років. Тут син каже батькові: «Батя, ти ж бачиш, у нас всі місця в машині зайняті. Для твого Бога місце тільки в багажнику». Вся ця компанія весело засміялася. В такому чудовому для себе настрої всі рвонули на озеро. Розповідь очевидця. Я колишній слідчий. Цей випадок спонукав мене це написати. Те, що сталося потім, не вміщається в моїй голові. Після такої аварії я повинен чи мушу сказати тільки одне. З Бога ніколи не можна насміхатися. Молоді пасажири неслися зі швидкістю вітру. Раптом, на найближчому перехресті, ні звідки не візьмись, перпендикулярно величезна автівка.
Світлофор подавав вантажівці зелене світло. Веселе товариство хотіло проскочити на червоний. Вантажівка врізалася в автомобіль. Багажник, в який молоді люди посадили Бога, обрізало немов автогеном. А відтак він відлетів у бік без єдиної подряпини. Усіх четверо рознесло миттєво на смерть. Хоронили всіх у закритих домовинах. Висновок моральний з цього. Ось так буває в земному житті. Садимо Бога в багажник, а самі летимо кудись, за чимось. Місце Господа Бога у людському серці, місце Бога не в багажнику. Без Бога ані до порога. Домашнє духовне вам завдання. Життя з Богом – це зв'язок між Богом і людиною. Дитина відтак насамперед повинна бачити цей зв'язок саме через своїх батьків. Батько і мати неодмінно будуть відповідати за своїх дітей перед Богом. Діти народжуються для святости, але це тільки, а не тільки для продовження роду. Християнські батьки, моліться разом зі своїми дітьми, навчайте їх про Небесне Царство, про безсмертність людської душі. Просіть Пречисту Діву Марію, щоб оберігала душі ваших дітей. Відкиньте земну суєту. Все це бур'ян, що рано чи пізно перетвориться у порох. Виховуйте своїх дітей таким чином, щоб не тільки пишатися їх талантами та побачити на земному п'єдесталі, але ж рівно, щоб вони стали зірками у Царстві Небесному. Говоріть своїм дітям про Бога ще змалку, щоб потім, коли вони будуть дорослі, не говорити Богові про них. Трагедія з нашими дітьми, про яку ніхто не говорить. Я закликаю батьків, що піклуються про майбутнє своїх дітей, почути те, що я говорю. Навіть якщо ви не будете згідні з моєї точки зору, то, будь ласка, дотримайтеся рекомендацій в кінці цього запису. Після того, як ви побачите позитивні зміни в житті вашої дитини, ви зрозумієте, що я говорю те, що говорю.
Саме зараз в наших домівках розгортається мовчазна трагедія, яка зачіпає найдорожче, що у нас є, наших дітей. Наші діти перебувають у жахливому емоційному стані, ба більше, за останні 15 років статистика психічних розладів у дітей жахає. Кожна п'ята дитина має розлади психіки. Поширеність синдрому дефіциту уваги зросла на 43%. Поширеність підліткової депресії зросла на 37%. Частота самогубств серед дітей 10-14 років зросла на 200%. Що ще нам потрібно, щоб подивитися в правді очі? Ні, відповідь не в поліпшенні діагностичних можливостей. Ні, вони не народжуються такими. Ні, це не вина школи і системи. Так, як би боляче нам не було це визнавати, в багатьох випадках саме ми, батьки, повинні самі допомогти своїм дітям. Що тут не так? Сучасні діти позбавлені основ здорового дитинства, таких як емоційно доступні батьки, чітко окреслені межі й настанови, обов'язки, збалансоване харчування і достатній сон, рух і свіже повітря, творчі ігри, спілкування, вільне проведення часу. Замість цього діти мають абстрактних батьків, батьків, які дозволяють дітям все, відчуття, що їм всі винні, незбалансоване харчування і недостатній сон, сидячий домашній спосіб життя, нескінченну стимуляцію, технічні забави, миттєве задоволення. Хіба можна виховати здорове покоління в таких хворих умовах? Звичайно, ні. Людську природу обдурити неможливо. Без батьківського виховання не обійтися. Як ми бачимо, наслідки жахливі. За втрату нормального дитинства діти розплачуються втратою емоційного щастя. Як це виправити? Якщо ми хочемо, щоб наші діти виросли щасливими і здоровими, нам треба прокинутися і повернутися до основ. Ще не пізно. Я знаю це, тому що сотні Моїх парафіян і тих, які зі мною спілкуються через інтернет, бачили позитивні зміни в емоційному стані їх дітей протягом тижня, а в деяких випадках навіть днів після реалізації цих рекомендацій. Встановлюйте обмеження і пам'ятайте, що ви батьки дитини, а не її друзі. Забезпечте дітям те, що їм потрібно, а не те, що їм хочеться. Не бійтеся відмовляти дітям, якщо їх бажання розходиться з потребами. Дайте здорову їжу та обмежуйте всякі забави. Проводьте вдень час на природі. Щодня влаштовуйте сімейні вечори без інтернету і телевізорів. Грайте в різні ігри настільні. Щодня залучайте дитину до справ, складати білизну, прибирати іграшки, розвішувати білизну, розбирати сумки, накривати на стіл і так далі. Укладайте дитину спати в один і той же час. Не дозволяйте брати в ліжко з собою телефони чи гаджети. Навчайте дітей відповідальності та незалежності. Не захищайте їх від дрібних невдач. Це вчить їх долати життєві перешкоди. Не складайте і не носіть за дитиною рюкзака. Не приносьте їй в школу забуту їжу, домашню роботу. Не очищайте банан для п'ятирічної дитини. Навчайте їх самостійно робити все це. Навчіться бути терплячими і дайте можливість вільно проводити час, щоб у дитини була можливість занудьгувати і проявити свої творчі пориви. Не оточуйте дитину постійними розвагами. Не підсувайте техніку, як ліки проти нудьги. Не заохочуйте використання гаджетів за їжею, в машині, в ресторані, в магазині. Нехай мозок дитини навчиться самостійно розганяти нудьгу. Будьте емоційно доступні, вчіть дітей соціальним навичкам. Не відволікайтеся на телефон, спілкуючись з дитиною. Навчіть дитину справлятися зі злістю і роздратуванням. Навчіть дитину вітатися, поступатися, ділитися, співчувати, поводити себе за столом і в розмові. Підтримуйте емоційний зв'язок, посміхайтеся, цілуйте, лоскочіть дитину, читайте їй, танцюйте, стрибайте і повзайте з нею разом.
Ми повинні змінити своїх дітей, інакше отримаємо ціле покоління на пігулках. Ще не пізно, але часу залишається все менше.
З Богом жартувати точно не варто. Чреватими наслідками можуть стати жарти з Богом, але також і наше гріховне життя, яке веде нас до власної загибелі. Ми це бачимо, дорогі мої, на прикладах Старого Завіту, як юдейський народ грішив, насміхався над Богом в Содомі й Гоморі, як наші прадіди будували святині, а діди в радянський час руйнували ці святині, кощунствували в храмах. Мало хто потім з них помер звичайною смертю. Хтось потрапив в будинок для душевно хворих, хтось закінчував життя самогубством, багатьох долали хвороби. І не тільки їх, а й нащадків. Господь осміяним не буває, бо Бог не в силі, Бог у правді. А як правильно ставитися до жартів над нехристиянською вірою? Не можна, дорогі мої, ні православним, ні католикам, ні мусульманам, ні комусь іншому жартувати над вірою. Люди вірять у те, що хочуть. У бесіді ми можемо говорити про людину, але не зачіпаючи її духовні почуття. Якщо ми не можемо жити єдиною вірою, то потрібно максимально намагатися жити, не завдаючи один одному біди і горя. Пороки викривати можна і потрібно. Але як? Ми повинні говорити не про людину, а про пристрасть, яка живе і мучить її. Наприклад, ми розвиваємо думки про блуд. У Євангелії прямо сказано: розпусники Царства Божого не успадкують, п'яниці Царства Божого не успадкують. Тому думка чому ми можемо розвинути її і висміяти, і всяке попридумувати. Пиймо, браття, пиймо тут, бо на тім світі не дадуть. А якщо і там дадуть, то вип'єм там і вип'єм тут. Колись такі пісеньки співали. Ми повинні засуджувати не грішника, а гріх, який живе в кожній людині, і у вас, і в мені. Я не маю з вами боротися, а повинен боротися з самим собою, своїм гріхом, щоби перемогти того, хто спокушає мене. Бог дав нам вибір. Можна жартувати над священником, лікарем, вчителем, але краще не варто, тому що кожен на цій землі несе свій послух.
І не тобі, і не мені, а Богу судити, як людина цей послух несе. Господь сказав: проклятий усякий, хто ж творить Боже діло знехтування. Якщо ти священник, неси свій послух священника, виконуй те, що належить до священника. Якщо ти вчитель, то вчи. Якщо ти письменник, пиши. Але роби це так, щоб твоя праця не спокусила на гріх брата твого. У Євангелії сказано, а особливо в книзі Откровення, хто зважиться змінити хоч одне слово, то нехай впадуть на того всі кари. Якщо ж ні, то нехай буде виписаний з книги вічного життя. Розсудлива людина прийде в жах витримати всі кари, які описані в Апокаліпсисі, не під силу нікому. Не бути знайденим в книзі Божій, званій вічним життям, що може бути страшнішим. Ми повинні бути християнами не за буквою, і не за великим хрестом на грудях, не по хрестику, наклеєному на машині. Якщо ти заради жарту виписуєш себе з книги життя, це твоя погибель. Бог прекрасний садівник. Він не знімає плодів, поки ті не дозріють. Коли плід дозрів, він його зриває, гниле викидає, робить з нього гній і удобрює гнилю землю, щоб земля знову принесла плід. Але людина, яка не принесла плоду, зривається з вічного життя і віддається вічному стражданню у вогні і муках у пеклі. Ті люди, які сьогодні називають себе бісами, або описали на Донбасі «ласкаво просимо в пекло», і поняття не мали, куди запрошували. Тепер там пекло. І це вже не смішно. Сьогодні багато людей живуть в духовному смороді, який вже, по суті, є пеклом. Подивися у зеркало. Хіба може так виглядати вінець творіння? Синку, ніякого пекла немає. Ти вже у пеклі, тому що у твоєму житті немає радости. Будуй таке життя, щоб тобі було радісно. Іван Золотоустий завжди казав: радуйся, бо Христос воскрес. У радості і є сенс усього життя.
Вульгарні анекдоти, а ще й про Бога розповідають люди недосконалі, недорозвинуті духовно, кажуть, не знаючи, кого насправді висміюють. Всі жарти і анекдоти про Бога насправді суть анекдотів про самих себе. Якщо біля вас хтось гидко жартує про Бога, мовчати не варто. Можна просто підійти і спокійно запитати, а хто ти, що жартуєш над своїм Творцем? Тобі було би приємно, якби жартували над твоїм рідним батьком чи матір'ю, якими ти дуже дорожиш. Якщо ми мовчимо, то стаємо співучасниками цього беззаконня. Не потрібно лаятися, а просто підійти і поговорити. У страху, трепеті душевному людині потрібно підказати, що так жартувати не можна. Чи на кінець, як ставитися до слів «О Боже, о Господи», які часто говорять віруючі. Церковнослов'янське слово «всує» означає марно. Коли порожнечі, порожньому місцю ми починаємо надавати значення. Завжди потрібно знати, для чого ти закликаєш Господа. Мета твого призову. Одна справа, ти говориш в біді або в важкій ситуації, Господи, Господи, допоможи. Інша справа, коли швабра впала, і ти, о Господи, або ще хтось там щось ще витворив. Якщо ми будемо творити Ісусову молитву чи вервичку в той час, як миємо підлогу, це дуже похвально. Але якщо ми опустили тарілку на підлогу і кричимо «О Господи», це виходить, ми говоримо «Господи, я роззява». Тільки при чому тут Господь? Заклик Бога марноти – це гріх, це насмішка над Богом, який дав тобі силу, розум, здоров'я, ти тільки працюй і не згадуй його ім'я недаремно. А ще й коли стакан піднімаєш, то каже, дай Боже здоров'я. Ага. Якщо ти не визнаєш Бога, то називай своїх богів. О Ленін, о президенти, о моя робота. Кого хочеш, закликай в допомогу, в кого ти віриш, але тоді і не питай потім, коли прийде біда. А де ж був Бог? Прийшов атеїст до воріт раю до Господа на прийом. Ангел Михаїл підходить до нього, до Бога і питає: Господи, біля воріт атеїст стоїть, проситься до тебе на прийом. Господь і відповідає: передай, що мене немає. От бачите, Є такі анекдоти про Бога, але тут нема негативного забарвлення. Якщо він мудрий і повчальний, то чому би не розповісти? Я ще дуже люблю анекдот про дорогу з пекла до раю. З пекла дорогу зробили, а з раю нічого. Служителі пекла і запитують Бога, а де ж дорога з боку раю? Бог і відповідає, ви знаєте, я в раю жодного будівельника не знайшов. У цьому анекдоті багато повчального і нічого блюзнірського. Такі анекдоти діють напоумляючи, щоби людина замислилася, що в рай дорогу не можна побудувати. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. Залиште коментар, висловте свою думку. Не всі, розумію, будуть згодні щодо тих анекдотів, так званих духовних. Але вчимося разом. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!